Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні вирушаємо в квіткову подорож, де вам, малята, потрібно буде впізнати квіти за описом. Уважно слухайте і намагайтесь відгадати, про яку квітку йдеться. Ця квітка має міцне пряме стебло. На верхівці стебла розквітає одна велика яскрава квітка. Формою вона нагадує чашку, а пелюстки можуть бути різноманітних кольорів – червоні, жовті, білі, рожеві, фіолетові або навіть строкаті. Квітка має легкий приємний аромат. Вони ростуть на клумбах, у садах та парках. Це одна з найпопулярніших весняних квіток. Ну що, малята, здогадалися? Це яскравий тюльпан. Ну що ж, малята, спробуйте впізнати наступну квіточку. Це квітка з тонким зеленим стеблом, на якому розквітає квіточка, яка складається з білих або жовтих пелюсток, а в центрі має яскраву корону, яка може бути жовтого, помаранчевого або білого кольору. Ці квіти мають сильний солодкий аромат. Вони ростуть на луках і у садах і часто використовуються для створення весняних букетів. Здогадалися? Так, це нарцис. А наступна квітка низенька. Вона має широке зелене листя, між якими піднімається тоненьке стебло. На стеблі розквітає китиця маленьких білих запашних дзвіночків. Квіти мають ніжний солодкий аромат. Ці квіти ростуть в тінистих лісах та на галявинах. Впізнали квіточку? Так, це конвалія. Відгадайте наступну квіточку. Це невисока рослинка з яскраво жовтими квітами, які розкриваються в сонячну погоду. Квітка складається з багатьох дрібних пелюсток, зібраних ніби в кошик. А коли квітка відцвітає, утворюється біла пухнаста кулька з насінинами, які від подиху вітру летять, немов маленькі парашутики. Ця квітка росте на луках, полях, узбіччях доріг. Здогадались? Це ж кульбаба.
Наступна це маленька ніжна квітка, яка з'являється з-під снігу ранньою весною. Квітка складається з білих пелюсток, що звисають вниз. Квіти мають слабкий приємний аромат. Вони ростуть в лісах, на галявинах і занесені до Червоної книги України. Здогадались, малята? Звісно ж, це підсніжник. Наступна маленька рослинка. Її листя нагадує сердечка, а квіточки маленькі і можуть мати різний колір – фіолетові, сині, білі, жовті і мають по п'ять пелюсток. Ці квіти ростуть у лісах, на луках, у садах і мають дуже приємний аромат. Здогадались, малята? Це фіалка. Молодці, діти! Ви сьогодні були дуже уважними і чудово впорались з усіма завданнями. Давайте пригадаємо, які квіти ми сьогодні впізнали. Тюльпан, нарцис, конвалія, кульбаба, пролісок, фіалка. Ви такі розумнички, знаєте вже стільки назв квітів. Я пишаюсь вами. А зараз, малята, нам вже час попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!